Привіт! Сьогодні ми розповімо, що знайшли в тетрапаках в Нідерландах. Ми всі знаємо, що tetrapak – це спосіб такої упаковки, в якому можна зберігати продукти. Там вони хваляться тим, що вони зберігають до одного року без холодильника. Тож в Україні ми дуже звикли до того, що всі соки, молоко зазвичай в таких коробочках. Але в Голландії <laughs> ми знайшли кілька незвичайних продуктів в тетрапаці. І зараз все покажемо. Продукт номер один. Так, що ж це таке? Знайшла його на полці з цукром, і це цукор. <laughs> Дивіться, зараз це покажу вам. Так, цукорок в тетрапаці. Міні, насипай. Вау, це цукор. Чомусь в такій упаковці. А він дуже міленький такий, прям дуже-дуже м'якенький такий, дуже гарнюсій. Мабуть, він добре підходить до випічки. А ще з, зі зворотнього боку тут намальований рецепт штропвафлс або якогось печива. Тож, думаю, він реально підходить для кремчиків всяких. Продукт номер два, який мене здивував у тетрапаці, це, дивіться, це просто вода. <laughs> Такого я теж не бачила. Сьогодні вперше її відкриємо, таку воду спробуємо. Пахне водою. <laughs> Це дійсно вода. Так. Незвично. Незвично, але вода звичайна. Так, і третій продукт, від якого ми в захваті просто вже півроку, майже півроку, які живемо тут, це суто нідерландська тема, це фла. Фла ми вчили на нідерландській, що це заварний крем. І він реально як заварний крем. Просто від нього у захваті і завжди їмо як десерт. Так, дивіться, це дубл фла, він е, двійний. Шоколад з ваніллю. Дивіться, який він. Так. <laughs> Видок, звичайно, такий собі. Але на смак, повірте, дивіться, він, він навіть у тетрапаці такий двійний, гарнюсій. На смак це варто спробувати. Смаків є дуже багато: карамельний, полуничний, шоколадний, дубл. Дубл наш улюблений, ванільний. Тож обирайте свій улюблений. Мірна тут сидить не просто так. Я думала, що вона буде приймати участь у нашій зйомці, але вона взяла планшет і грається їм. <laughs> Не хоче приймати участь. А я думала, що буду робити різноманітні плани на цьому планшеті. Тож відео тільки з телефону буде. Міні, хоч помаши ручкою до всіх. Hello! <laughs> Всім гарного дня! Будемо далі досліджувати Нідерланди.